Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, священник стоїть тут, на підвищенні, немов на кораблі. І так, як колись Божий Син проповідував з того човна Петра, проповідував, навчав, а його навчання було скероване до Царства Небесного. Хоч його навчання було, можливо, не для всіх зрозуміле, і тому Ісус Христос вживає ті притчі, щоб якось розжувати людям і показати дорогу до Царства Божого. Але Христос має лише одну ціль – якось запровадити нас до своєї отари, до Царства Божого. І священники, кожен на проповіді, так в Гошеві хто був, там дуже гарна проповідальниця є у вигляді човна. І скинуті є такі сіти, і як ви співали в пісні тій сьогоднішній, слів Святого Євангелія, що апостоли покинули все і стали рибалками людей. І десь мені, знаєте, сьогодні та подія, бо вони були рибалки досвідчені, вони були професіонали, вони не були такі, знаєте, любительська справа. Ні, вони були спеці своєї справи. І вони знали, що погода грає на це, що ніч прийшла, що якраз час на ловитву риби. І нічого не піймали. Це є маленький символ, може навіть великий, що Бог їм показав, що людей так само є важко піймати в сіти. В сіти Божої любові. Важко людей впіймати в сіти церкви. Хтось, може, прийде до церкви, але до сповіді ніяк. Хтось, може, прийде до церкви, але вервиця ніяк не появиться в руках. І ви знаєте, з ким Богові завжди було найважче, бо Він натворив багато тут на світі, знаєте, і природа, і океани, і моря, і птиці, і небесні, і так далі. І з ним, з природою, нема ніяких проблем. Сонце тисячі років виконує свою місію послушно. Лише людина. Крок вперед, три назад. Крок вперед, п'ять назад. Це в Старому Завіті, це в Новому Завіті.
Вже навіть біль Христового серця, як він промовляє які слова, то не «О, роде невірний, скільки я буду з вами і буду вас терпіти. Скільки я буду для вас чудес творити». І тому цей фрагмент, що лапали, лапали, лапали і ніц. І то є правда. Важко піймати людину в сіти Божі. Скільки не раз закидаються з різних сторін ті науки, проповіді, доступні, розжовані. Ніяк. Ні, я себе завжди казав, чоловіче, та Христа не слухали, хто ти такий? Якби я тут зробив якесь чудо, воскресив небіжчика і так далі, може ви б на тиждень. Більше ні. А далі лишаємо себе на ту нашу зіпсовану людську природу. І Христос каже, коли попроповідував, каже, а тепер, Петре, відплинь, закинь сіти. І Петро має до Бога претензію. Ціла ніч була на молитві, на ловитві, бачите, молитва, ловитва. Цілу ніч я трудився. Я вже всі сіти повитягав, я вже ті сіти почистив з того сміття морського. А ти знову розпивай ті сіти, знову кидай. То діалог не хоче. Але коли послухав, то човни почали потопати. Я би так хотів, знаєте, щоб церкви наші тріщали. Що нема з чого тріщати? Нема люду Божого? По селах, по містах. Концерти тріщать. Стадіони тріщать по швам. Бари тріщать. Але це було, є і буде. Бо Христос каже ясно і виразно, горстка спасеться. Царство Небесне, двері до неба дуже вузькі. І так каже Ісус, мало, мало людей, які хочуть пролізти крізь ті двері. Каже Христос, широка дорога до пекла, і багато нею йдуть. Вузька дорога до неба, і десь там людина, десь там, десь там. І в чому є проблема, дорогі вірні? Я би хотів, щоб ви трошки так порозмишляли, пороздумували. Гарно так сказано, мені подобається. Я думаю, то єдина проблема в тому є. Єдина. Сила є, Воля є, а сили волі нема. Парадокс. І ви знаєте, щоб так легко зрозуміти, маєте якийсь електричний прилад, холодильник, морозильна камера, телебачення, микроволнова піч, байдуже що. Дівчата користуються феном, фризурою, та чоловіки, може, теж. І ось цей електричний прилад – це є сила. Хтось його придумав, якийсь людський сильний розум. Електрика, ось розетка є, це є воля. І воля є в хаті, і холодильник є в хаті. Але якщо ви той холодильник не вімкнете в ту волю, то буде тільки пуста коробка. Так чи ні? Так. Оце є, ось що є проблема от в мене, вас, кожної людини. Це є сила волі. Я ніби знаю, я ніби хочу, я ніби маю здоров'я для того. І прекрасно розумію, і маю волю, але почати сам процес того діла ніяк не можу. Та вімкни це в розетку. Чому не холодить холодильник? Чому фен не працює? А ти не пробував вімкнути в розетку? А що тут треба? Так, чик-пух, все працює. І в Бога так само. Апостол Петро нині каже, і силу має, і волю має, а сили волі немає. Каже, ми вже цілу ніч не маю бажання. А Христос каже, прояви силу волі. Розпливай знов свої сіти, відпливай на глибінь, закидай, роби ту саму роботу. Ну і попробував, ну добре, приміню ту всю операцію, сила волі називається. Опа, який чудовий результат. І то таке є у всьому, чи в особистому житті, розумієте? І наші діти, вони мають, чому нема порядку в хаті, безлад є, із книжками, то саме дорослі, то саме з тими, знаєте, нашими поганими звичками. Ну, я розумію, я маю сили, я здоровий. Ну і волю маю, очі розумію. А от кинути палити, не маю сили волі. Кинути пити, ну, розумію, сили волі не маю. Я то побачив на собі. Приклад, мені люди казали, що я хворий, але Богу дякувати. То є, розумієте, дисципліна – це є сила волі. Дисципліна. І тому є розпорядки в семінарії, бо це є дисципліна. Не, я помолюся собі в обід, а я посплю собі, кожен любить спати, а зранку стати, то не є сила волі?
Ти що, паралізований? Ти здоровий, як бик. І волю маєш, бо Бог тобі дав розум. І зранку вечір кажеш, зранку стаю, починаю з зарядки, зранку стаю, починаю з молитви, зранку стаю, починаю, починаю, і починаєш до 10-ї ранку. І так кожен день. З вечора є сила, є воля, а зранку сили волі нема. Ні до молитви, ні до поправи життя. Ото є той механізм, дорогі. Я хочу так, знаєте, по-простому пояснити. Якщо не буде з'єднаний, то електричний прилад не буде з'єднаний з тим живленням, з тим життям, яке йому дає, не буде нічого працювати. Так само тут. Багато людей розуміє, що треба йти в церкву. Багато людей дуже хоче йти в церкву чи молитися, але не ходить. Розумієте, дисципліна. Дисципліна в їжі, дисципліна в пості. Я знаю одного чоловіка, він вже, не знаю, може разів 70 починає не курити. Починає не курити 70 разів. І навіть викинув пачку дзигарів через вікно. Зранку пішов, підняв. Тому що, каже, дощ падає, розмокне. Сила волі. Розумієте, я побачив по собі, як воно працює, коли почав, в мене здоров'я було дуже паскудне. Я ходив, знаєте, на перевірку, лікар каже, тебе чекає цукровий діабет, тебе чекає інфаркт, тебе чекає цироз печінки, бо ти весь заплив жиром. Я думаю, Боже, як то є тяжко себе заставити по годинах, по кількості, правильно робити, заставити себе ходити, заставити щось робити. Почав заставляти. Тяжко, важко, сила волі, вставай. Будильник в мене понині наставлений на 5:20. В семінарії підйом 6:30. В мене 5:20. Бо треба завжди робити щось трохи більше, ніж звичайно. Я Богу дякую за все. Така сама дисципліна в молитві, в повідношенні, вдома з порядком, розумієте? І то є то, що нині Мати Божа нас просить. Завтра 13 число, остання проповідь Марії. А потім вже чудо сонця, 70 тисяч людей, небо закрите, хмари страшні чорні, дощ лиє, як з відра. Люди перемокли, змерзли. Вони дивилися з презрінням на тих дітей. То їхня дитяча якась є фантазія з тим об'явленням.
Якось мали всі навіть силу волі прийти. Заглянув за вікно, дощ лиє, та куди я піду? Так переважно кажуть люди до церкви, то саме в нас є проблема, а нині дощ не йду. Ти що, з цукру зроблений? На роботу завтра теж дощ, ага, на роботу треба йти. І розумієте, люди прийшли. Дітей, ну, направду, побожні були мало, але переважно 70 тисяч народу. І коли діти прийшли, їм було байдуже, що з ними зроблять. Вони йшли до Марії. Вони не вимагали чуда, вони просто чекали на маму, щоб хоч ще раз побачити на це небесне святе обличчя. Можна потім вмерти від того, але побачити Марію. І коли Марія прийшла, потім відбулося чудо сонця для людей, небо в секунді розкрилося, появилося синє небо, сонце, яке танцювало, люди кричали, там кінець світу, падали, безбожники згадали навіть за Бога, теж падали на коліна. Там одна процедура була. Але діти не звертають уваги на сонце, вони мають Марію. І слухають, бо то є останнє об'явлення Марії, що вона ще в останнє тут на землі хоче дітям сказати і показати. Перше, що вона говорить постійно. Діти, і то говорить по порядку, це є перший пункт. Діти, я вас прошу і благаю, моліться щодня на вервиці. Ну, дорогі браті і сестри, я вже не знаю, як достукатися до людей. Ну, нема сили волі до тої молитви. Ні, особливо чоловіки, я розумію, є, які мужчини моляться, але в більшості чоловіки то вважають, що це якась бабська молитва. Спасете свої душі, моліться на вервиці, Мати Божа не дасть вам загинути. Є такий гарний образочок, як чоловік тоне, і то мужчина тоне, і Мати Божа йому з неба дає шнурочок, вервицю, і він лапається за хрестик. Лапається за хрестик. І вона його потягає до гори. Моліться щодня на вервиці. Друге, Мати Божа дає своє непорочне серце, як остання дошка спасіння ті перші суботи, моє серце. І тому нині Марія себе називає завтра, 13 жовтня, вона скаже, хто вона. Вона не каже, я є цариця неба і землі, я є цариця ангелів, патріархів. Ні. Вона говорить ясно, чітко і виразно. Я є цариця святої Вервиці.
І чому так є? Я вам поясню дуже 2 секунди. Дивіться, Марія цариця ангелів, я не ангел. Не можу там бути. Марія цариця патріархів. Хто з вас патріарх чи я? Ніхто. Марія цариця мучеників. Ну хто в нас є практично мученик за Христову віру? Ми не можемо належати до того царства. Мучеників і сповідників. Але, перепрошую, є один пункт. Марія цариця Святої Вервиці. О, то вже може кожен. Ти, я, дитина, маленький, хто починає говорити, навіть та, яка ще в колисці, дитинка починає, вона ж по-любому вже щось тримає в руках, якусь забавку, дайте їй потримати вервицю. Ласка Божа вже діє, навіть вона ще не молиться. Кожен із нас може належати до царства вибраних дітей Марії, до царства цариці Вервиці. Далі об'являється, дорогі, бо то коротко, бо час летить, об'являється Пресвята родина. Я не взяв Филон, Ісус, Марія і Йосиф. І Йосиф благословляє Божий люд. Марія підкреслює цінність в тих коротких проповідях, не говорить багато. Перше, вервицю моліться, непорочне серце. Потім родина, це є цінність в очах Божих. Те, що нині диявол старається знищити. І Матір Божа скаже в приватному об'явленні до сестри Луція в 1927 році такі слова. Остання битва диявола в тому світі буде направлена проти сім'ї і проти родини. Остання битва проти родини. То, що нині робиться, розлучення, шлюб не беруть, на віру живуть, п'яте, десяте, двадцяте, роблять, що хочуть з тим подружжям і так далі. Але являється Пресвята родина, це підкреслюється цінність в очах Божих. Потім Марія преобразилася і явилася як мати святого Параману, кармелітанська Богородиця. Показала цінність Параману, що це є моя особлива опіка перед пеклом, а навіть перед чистилищем, перед лютими ворогами. Це моя особлива опіка. І тому, коли люди бачили сонце, діти бачили іншу Божу благодать. І сьогодні, дорогі вірні, в ту неділю, повірте, воно працює. Якщо ми візьмемося до роботи, ну я знаю, треба, але ніколи, ніколи ти не почне. Починайте. З маленького починайте. Зранку треба встати, то встань кінець кінців, бо і так встати треба. Треба помолитися, тобі бракує ранкової молитви, то нині сила волі в мене є до тої молитви.
Треба помогти щось мамі на кухні, помогти родичам. Немає сили волі в дітей. Вони роблять, що хочуть, марнують весь свій час дорогоцінний. То поможи тій мамі тих 15 чи 20 хвилин. Треба йти до церкви, то йди до церкви, ставай з радості, а не як тягар, то є до всього потрібна сила волі. І тоді буде результат такий, як мали апостоли. Не хотіли, але послухали, показали силу волі послуху і отримали таку нагороду, що Петро згадав, що він грішник, впав на коліна, йди від мене, бо я грішна людина. А Христос каже, ні, я тебе зроблю рибалками людей. Будеш лапати людські серця, будеш людей провадити до Царства Божого. Сила волі в родині, сила волі покинути, дорогі ті наші погані дурнуваті звички, які забирають і силу духа, і забирають фізичне наше здоров'я. І хочеться запалити всіх нас. Хочеться закинути ті сіти, і чим побільше людей, молоді, дітей злапати, злапати для Царства Божого, злапати для Царства Матері Божої, Цариці Вервиці, злапати вас тою вервицею. Ви колись дякую скажете, не священнику, а Богу, що ви мали послух. І тому, дорогі вірні, молімося. Місяць жовтень, благаю всіх, Цариця Вервиці. Я не кажу, там багато з вас моляться Помпейські дев'ятниці. Чудово, є результати, але моліться хоча б одну частину на роботу, з роботи, в маршрутці, на поле, з поля, в роботі, за кермом. Я вас прошу, ще раз і ще раз і ще не раз буду просити, моліться святу Вервицю. І на кінець, Монсеньор Лефевр колись сказав такі слова, коли була страшна криза віри, коли людські душі губилися наліво-направо, він сказав, нас спасе тільки дві духовних речі. Дві. Перше – це є служба Божа. І друге – це є молитва на святій Вервиці. Служба Божа і молитва на святій Вервиці спасе, каже, нас від втрати віри і також від вічної погибелі. І тому любіть службу Божу. Не можете йти, ну тобто хворі, а не ліниві, звичайно. І включайте інтернет. Кожен день, та служба Божа, та 40 хвилин, маєш час, навіть включи собі на кухні, ліпиш вареники. Хай йде служба Божа. Це є важливо, дорогі вірні, і це направду приносить нам дуже велику користь. Ісусе, як стояв ти над морем, та й стій так само стій над моїм життям. І ти, Мати Божа, Цариця Вервиці, зроби так, щоб ми мали силу волі дойти до Царства Божого. Амінь.